Kyiv and the Europeans hold out.
Київ і європейці не прийняли проросійський план.
They don't accept it.
Марко Рубіо, якому не подобається план Віткоффа Кушнера, очолює делегацію.
And importantly, Marco Rubio, who does not like the Witkoff-Kushner plan, he's the head of the U S delegation.
Європейці представили контрпропозицію, яка починається з припинення вогню.
So what do the Europeans do a week ago last Sunday?
Спочатку припинення вогню, потім обговорення деталей.
They present a counter-proposal.
Британський аналітик Скотт Лукас розкрив деталі двох конкуруючих планів. Перший розробили Віткофф, Кушнер та радник Путіна Дмитрієв. Це фактично ультиматум Україні, про який гудів увесь світ минулого тижня.
This is not a peace plan.
Це не мирний план, це співпраця з Кремлем.
This is an ultimatum to Ukraine, which initially had twenty-eight points that was based on a Russian draft, and it was devised between Vladimir Putin's top economic advisor, a man named Kirill Dmitriev, a man who has long worked with the Trump camp,
Пропозиція дозволяє Росії захопити більше української території. Вона не тільки може утримати дев'ятнадцять відсотків України, їй віддається решта Донецької області. Ці двадцять два відсотки Донеччини дуже укріплені.
Натомість Рубіо з європейцями розробив альтернативний план, говорить аналітик. Він передбачає першочергове припинення вогню, не забороняє Україні НАТО, передбачає військову допомогу та збільшення армії до восьмисот тисяч. Санкції з Росії знімуться лише за виконання усіх умов.
where although Rubio was leading the delegation in Florida, the meeting was being held at Steve Witkoff's private club, right?
Хоча Рубіо очолював делегацію у Флориді, зустріч проходила в приватному клубі Віткоффа. Поруч з Рубіо сидять Віткофф і Кушнер.
And next to Rubio is Witkoff and Kushner.
Українська делегація просто вбиває Віткоффа поглядами. Мовляв, чому цей хлопець взагалі за цим столом?
And there's a photograph, and it's interesting, the Ukrainians put it out, right?
Спецпосланець Віткофф вирушає до Москви, але везе не план Дмитрієва Ушакова, а план Рубіо, який більш лояльний до українських інтересів, стверджує Скотт Лукас.
Special Envoy Witkoff is on his way to Russia.
Спеціальний посланник Віткофф прямує до Росії.
This is sort of the shuttle diplomacy that you've seen from this administration play out, where we speak equally with both sides.
Це така човникова дипломатія, де ми спілкуємося однаково з обома сторонами.
We've put points on paper.
Ми виклали пункти на папері.
Those points have been uh, very much refined, but as for the details, I will let the administration feels very optimistic.
Ці пункти були значно доопрацьовані.
Obviously, you've seen, Steve, that the president's entire team, including uh, Special Envoy Witkoff and Secretary Rubio and the Vice President and the president himself, Uh, Secretary Hegseth as well, have been working so hard on this effort, and they all really want to see this war come to an end.
Адміністрація відчуває великий оптимізм. Команда президента, включаючи спеціального посланника Віткоффа, держсекретаря Рубіо, віцепрезидента та самого президента, надзвичайно наполегливо працюють над цим. Усі дуже хочуть побачити завершення цієї війни.
And
Трамп підтвердив, що переговори просуваються успішно. Він згадав про корупційні проблеми в Україні, але висловив впевненість у досягненні угоди.
Україна має деякі складні маленькі проблеми. Деякі складні проблеми. Але я думаю, що Росія хотіла б це завершити. І я думаю, я знаю, Україна хотіла б це завершити.
Однак у С Ш А не всі підтримують підхід адміністрації Трампа. Республіканський конгресмен Майк Тернер висловив застереження щодо можливого прокремлівського ухилу мирного плану.
Я думаю, всі ми маємо ці занепокоєння. Одна річ, яку всі розуміють, ви не можете бути прихильником «Америка перш за все» і водночас проросійським, тому що Росія є самопроголошеним противником Сполучених Штатів.
Тернер нагадав, що Росія розробляє ядерну зброю проти С Ш А, здійснює кібератаки та вважає НАТО своїм ворогом. Особливе занепокоєння викликає роль Віткоффа після злитої розмови з радником Путіна, під час якої він нібито давав поради, як впливати на Трампа.
Частина, яка занепокоїла мене найбільше, це те, що, схоже, була спроба організувати можливість Путіну поговорити з Трампом перед тим, як президент Зеленський мав їхати до Білого дому. Я не хотів би чогось, що послабило би стосунки президента Зеленського з Трампом.
Колишній посол С Ш А в Росії Майкл Макфол вважає, що необхідні окремі переговорні треки: один про припинення вогню між Зеленським і Путіном, інший про гарантії безпеки для України за участю С Ш А та Європи, але без Путіна.
Для України гарантії безпеки – це найважливіша частина, і для цієї частини Путін не повинен бути в кімнаті. Важливо не просто завершити війну, а завершити її так, щоб Україна могла процвітати. А Україна може процвітати лише якщо вона в безпеці.
Експерт Джон Лав із Chatham House вважає, що витік проросійського плану міг бути навмисним з боку Москви для посилення тривоги в Україні. Водночас він нагадує про труднощі Кремля. Війна коштує величезних витрат.
Let's say that the Russians get the whole of Donbass.
Уявіть, що росіяни отримають весь Донбас. Що вони будуть з ним робити?
What on earth are they going to do with it? This territory that been significantly depopulated, the Russians have destroyed much of it.
Це територія, яка знищена. В росіян є фраза «валіза без ручки». Це величезний тягар.
Uh, this is what they call in Russian as a nice phrase, it's a suitcase without a handle.
Колишній радник міністра оборони Юрій Сак підкреслює, що процес спрацює лише якщо Трамп застосує формулу «мир через силу» та почне тиснути на Москву.
Трамп сказав, що поговорить з Росією і з Україною. Якщо росіяни не будуть гнучкими, він чинитиме тиск на них. Факт, що росіяни вважають важливим спілкуватися з Віткоффом і нервово реагують, коли Трамп говорить про ракети «Томагавк», вказує, Росія усвідомлює важелі впливу С Ш А.
За словами Сака, війна закінчиться, коли Росія вичерпає ресурси. Посилений тиск С Ш А та Європи разом з українськими ударами по військовій інфраструктурі може змусити Москву до переговорів. Аналітик з оборони Мік Малрой попереджає, що С Ш А повинні бути жорсткими у переговорах. Російська позиція незмінна. Москва вважає, що може робити територіальні здобутки.
Віткоффу потрібно говорити про наслідки, якщо вони не погодяться з дев'ятнадцятипунктовим планом. Це має включати додаткові санкції, розморожування заморожених рахунків на користь України та схвалення передових систем озброєння. Це єдине, що вони розуміють.
Паралельно Україна продовжує військові операції. Морські дрони завдали ударів по російському тіньовому флоту в Чорному морі, два танкери затонули. Колишній начальник станції Ц Р У в Москві Ден Хофман підкреслив стратегічне значення цих ударів для тиску на російські нафтові доходи.
Останнє, чого хоче Україна, це відмовитися від цього і надати Путіну можливість у майбутньому розпочати ще одне вторгнення в Україну, коли Україна буде вразливою.
Путін порушив кожну угоду, яку коли-небудь підписував, починаючи з Будапештського меморандуму, який обіцяв територіальну цілісність і незалежність України.
Експерт наголосив, що Україна повинна бути готовою за підтримки Європи стримувати будь-яку майбутню російську атаку. Це критично важливо для довгострокової безпеки не лише України, але й усієї Європи. Хофман підкреслив, що Україна залишається найсильнішою армією в Європі з найкращими дроновими технологіями. Вона є бастіоном європейської оборони. За словами Хофмана, недавній корупційний скандал та відставка Єрмака можуть стати для України шансом на оновлення.
Президент Зеленський має глибокий кадровий резерв. У нього є Умєров та глава військової розвідки Буданов. Вони воюють з самого початку. Україна не втратить темп. І це можливість розвіяти занепокоєння адміністрації Трампа.
Мирний процес на критичному етапі. Два конкуруючі плани: проросійський Віткоффа Кушнера та збалансована пропозиція Рубіо з європейцями. Продовжуються бойові дії, економічний тиск на Росію та політичні зміни в Україні. Найближчі тижні покажуть, чи виробить адміністрація Трампа єдиний підхід. Головне питання – чи готова Москва до компромісів, чи продовжуватиме ставку на силу, сподіваючись виснажити Україну та Захід. Експерти сходяться: без серйозного тиску на Кремль, економічного, військового, дипломатичного, Росія не піде на поступки. Від рішучості Заходу залежить, чи стануть переговори початком справедливого миру, чи черговою спробою Москви виграти час.
Уважаемые товарищи, добрый день. Мы подобное совещание проводили двадцать пятого октября.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
И тогда в составе начальника генерального штаба, начальника главного оперативного